Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». А прийдешній тиждень буде відзначено такими подіями. одинадцятого лютого – День безпеки в інтернеті, День хворого, Міжнародний день жінок і дівчаток в науці, тринадцятого лютого – Всесвітній день радіо, чотирнадцятого лютого – День всіх закоханих, а п'ятнадцятого лютого – День комп'ютерника, День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. А в ці дні народилися. десятого лютого минає триста тридцять п'ять років від дня народження Петра Івановича Калнишевського, останнього кошового отамана Запорізької Січі. Петро Калнишевський – святий, праведний, видатний державний, культурний і політичний діяч, багатолітній в'язень Російської імперії, кавалер ордена Андрія Первозванного, канонізований Українською православною церквою Київського патріархату у дві тисячі четвертому році, найактивніший учасник російсько-турецької війни у тисяча чотириста шістдесят восьмому — тисяча чотириста сімдесят четвертому роках. Прожив сто дванадцять літ, помер ув'язненні на Соловках, де й похоронений шістнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Російські війська за наказом Катерини Другої повністю зруйнували Запорізьку Січ, а все майно і козацькі архіви вивезли до Петербурга. Козацьку старшину та кошового отамана Петра Калнишевського було звинувачено у державній зраді і ув'язнено. Як тут не згадати Шевченка, а вторая доконала матір сиротину. Петро Калнишевський народився біля Ромнів на Сумщині. десятого лютого минає сто тридцять років від дня народження Василя Вишиваного, справжнє прізвище Вільгельм Габсбург, нащадка королівської династії Габсбургів, політика, дипломата, поета, полковника легіону українських січових стрільців та армії У Ен Ер. Народився в Хорватії. Червоний принц України, так хтось із дослідників нарік Вільгельма Габсбурга, відомого нам як Василя Вишиваного. До речі, Вишиваний його почали називати за любов до української вишиванки і загалом України.
В юному віці він з батьками потрапив на Західну Галичину, на Лемківщину. З тих пір українське питання для нього стало нагальним. Разом з нашими вояками він розділив тягар в боротьбі за Україну. Після поразки Української революції жив у Відні, там і знайшли його органи ен ка ве де. Заарештували. Сидів у Лук'янівській в'язниці, де і помер у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. А восьмого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в місті Скалат народився український психолог, педагог, журналіст Кульчицький Олександр Шумилофон. Додаток до його прізвища Шумилофон походить від тисяча шістсот вісімдесят третього року, коли один із його предків Юрій Кульчицький під час нападу турків відзначився в обороні Відня. Цими днями минає сто двадцять п'ять років, як було створено природний заповідник Медобори. А дев'ятого лютого минає двадцять років, як покинула цей світ українська народна співачка, герой України Раїса Опанасівна Кириченко, яка народилася на Полтавщині.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на повному і спадаючому місяці. дванадцятого лютого о п'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини настане повний місяць, одинадцятого лютого ввечері, дванадцятого і тринадцятого лютого вважаються дні напружені. Будьте обережні за кермом, можливі аварії, поломка техніки, загострення хвороб, емоційне збудження. десятого лютого день вдалий для стрижки та вкладання волосся, манікюру та педикюру, різних косметичних процедур.
Овен. Цього тижня виявіть терплячість і витримку. Складається вдалий момент для оформлення та перегляду важливих документів, особливо якщо мова про міжнародні питання. Телець. Фокус тижня – фінанси та ділові зв'язки, можливі несподівані витрати, але й вдалі угоди. В особистому житті будьте уважними до слів. Близнята. Тиждень несе зміни до сфери взаємин, але може виникнути певний внутрішній конфлікт. Люди, що оточують вас, почнуть висловлювати почуття відкрито, просто, виявляючи ініціативу і прямолінійність, що не завжди відповідає вашому психологічному стану. Рак. Тиждень несе потужну енергію змін, пробуджує пристрасть, ініціативу та бажання діяти без зволікань. Лев. Гроші будуть витрачатися швидко на задоволення та бажання, що виникають тут і зараз. Діва. Тиждень потребує усвідомленості та стратегічного підходу. Настає час яскравих емоцій та ініціатив. Будьте обережними у коханні та фінансах, не поспішайте з рішеннями. Терези. Можливі вдалі угоди, успішні інвестиції та фінансовий прорив. Великі закупи, якщо вони були ретельно продумані, виявляються вигідними. Скорпіон. Тиждень принесе яскраві події та нові виклики. Якщо стосунки мали розбіжності, зараз з'являється шанс на примирення і навіть символічний перезапуск зв'язку. Стрілець. Період активних дій та переговорів, особливо ближче до вихідних. Кінець тижня несе можливості для зміцнення зв'язків та важливих фінансових рішень. Козоріг. Аспекти тижня торкаються ваших стосунків, пробуджуючи пристрасть, але й провокуючи суперечки, можливі доленосні знайомства та різкі зміни в особистому житті. Водолій. Час руху вперед. Тиждень принесе багато спілкування, важливих зустрічей та ідей, можливі несподівані питання, які потребують швидких рішень. Риби. Тиждень насичений, повний динаміки, нових можливостей та несподіваних поворотів. Посилюється романтична енергія, бажання яскравих емоцій, пристрасті. Побачимось!